Не надо, дядя, блядь. Залиш мене в спокої. Я не готовий. Бля, ну його можна з п'ятки збрити, в принципі. Ну це придеться поближче підлетіти, а в нього там якась М-ка чи що там в нього. Порекомендувати? Я можу порекомендувати такі, як в мене. Єбать! Він мене збив! <laughs> Охуєть! Охуєть! Я перший раз таке бачу. Чекайте тему. Ахуєть. Може порекомендувати такий монік, як у мене. Типа він бюджетний, плюс-мінус заєбісь. <laughs> Охуєнно.